Мільйони українських біженців сьогодні перебувають на території Євросоюзу, їх почали приймати з початком повномасштабної війни у 2022 році. Євросоюз розробив спеціальну процедуру для прийому біженців з України, надали окремий статус, миттєво виписують документи та надають права громадянам на фінансову допомогу та роботу. Однак так продовжуватися постійно не може і створюється питання, а як далі працюватиме такий закон і чи Європа висилатиме українців назад. Початок війни у 22-му році в Україні з повномасштабним російським вторгненням став викликом для усієї Європи. Це стосувалося як загальної безпеки та наявності війни у Європі, проте питання біженців також стало на порядок денний. Через початок війни мільйони людей почали переміщатися із зон бойових дій, частина залишалася в Україні, але в безпечніших регіонах, інша частина стала виїжджати до Європи для повної безпеки. Обстріли української території відбувалися практично скрізь і досі продовжуються. Європа і раніше стикалася з проблемами біженців ще під час югославських воєн, а потім у 15-му році через війну в Сирії та Іраку, але про це трохи пізніше. У 22-му році знову зіткнулися з такою проблемою, і вона стала наймасовішою за весь час. Навіть сьогодні лише у країнах ЄС перебуває понад 4 мільйони українських біженців. Яке ж рішення було ухвалено? У Євросоюзі ще у 2001 році було прийнято директиву 2001/55 «Тимчасовий захист», який Європа з моменту його впровадження жодного разу не використовувала. Хоча були моменти, коли обговорювали введення такої директиви у 2011 році та у 2015 під час масового потоку з країн арабського світу. Директива якраз дозволяє приймати масові потоки біженців і надавати їм окремий статус, що й регламентується цим законом. Власне, 4 березня 2022 року Євросоюз прийняв цю директиву щодо українського населення. Раніше українці могли переміщатися до країн ЄС за безвізом, проте жодного статусу перший тиждень в них не було, фактично їх приймали просто як туристів, яким можна перебувати у Шенгені 90 днів. З моменту ухвалення директиви вона надавала громадянам України, а також людям, які на момент початку війни проживали в Україні, особливі права перебувати у Євросоюзі та влаштовувати своє життя. Згодом такий стан справ став змінюватися в низці країн. Наприклад, у Норвегії тепер видають статус тимчасового захисту тільки для людей, які прибувають із небезпечних регіонів України, і не надають такого статусу, якщо ви прибули із відносно безпечного регіону.
Місцева влада сама встановлює такий порядок. Фактично, цей статус прирівнює права українських біженців до прав місцевого населення. Їм надається доступ до ринку праці, до системи охорони здоров'я та освіти, до соціальних систем допомоги, надання банківських послуг тощо. Система соціальних виплат відрізняється по країнах і скоротилася з часом, проте низка країн Західної Європи навіть досі надають такі можливості. Директива передбачає повноту прав для біженців, крім права голосування, звичайно ж, при цьому обмежена термінами. Спочатку передбачалося, що директива може продовжуватися лише до 3 років, проте вже зараз терміни перебування українців у країнах ЄС продовжили до 27-го року, тобто фактично цей статус буде діяти майже 5 років. При цьому в Євросоюзі пропонують систему інтеграції за іншими програмами у різних країнах – робочі візи, візи за освітою тощо. Все це ще обговорюється, але на рівні деяких національних законодавств це навіть неможливо буде зробити, якщо ви знаходитесь у країні у статусі тимчасового захисту. Тобто в деяких країнах існує реальна заборона на подання документів, якщо ви живете за тимчасовим захистом. Повертаючись до термінів перебування, вони рік у рік продовжуються, але тільки на рік вперед. Питання закінчення війни залишається відкритим, тому у Європі ухвалили рішення продовжувати такий статус вище за норму. Серед політиків Європи існують різні думки щодо цього. Відносно нещодавно комісар Євросоюзу з внутрішніх справ Магнус Брунер підкреслив, що всі повернення будуть добровільними і що рішення про припинення тимчасового захисту буде ухвалено спільно з державами-членами Євросоюзу та Україною, як тільки ситуація стабілізується, що додає тільки розпливчасте формулювання. Ряд країн Євросоюзу загалом задоволені припливом українських біженців через економічні бенефіти, які вони привносять в економіку, тому питання їхньої подальшої легалізації може бути на користь цих країн після закінчення статусу тимчасового захисту. За даними Агентства тимчасового захисту, вже на початку 2023 року близько 40% біженців працювали в різних країнах ЄС або в інших країнах, де також надається статус тимчасового захисту. На момент 2024 року близько 60% українців працювали за статусом тимчасового захисту. Найвищий рівень зайнятості спостерігається в Чехії та Польщі. Саме ці країни стали головними бенефіціарами від прибуття українських біженців. Українці дозволили наповнити ринки цих країн, які регулярно страждали від нестачі робочої сили. Найнижчі показники працевлаштування у країнах, де досі виплачуються допомоги, наприклад, Німеччина, згідно з низкою опитувань, знаходиться в антилідерах, проте точної статистики щодо цього небагато.
Чи був досвід у Євросоюзу з приводу прийому біженців? Загалом можна виділити два досвіди – це прийом югославських біженців у 90-ті та прийом біженців із Сирії та Іраку у 15-му році. Сама директива 2001/55, на якій і засновано сьогоднішнє перебування українців у Європі, було ухвалено після кризи біженців із Югославії. Резолюцію ухвалили у 2001 році, коли конфлікти закінчилися, тому вона довго не застосовувалась. У той час, коли йшли югославські війни, біженці приймалися згідно з національними дозволами окремих країн і тривалий час не були ніяк регламентовані. Десь давали тимчасовий статус, десь посвідку на проживання та інші форми перебування. Тільки у 95-му році було створено резолюцію щодо Югославії, в якій прописувалося рівномірне розміщення біженців Югославії на території тодішнього Євросоюзу. Варто нагадати, що він був у рази меншим. При цьому сама резолюція була рекомендаційною. Щодо повернення біженців, то у нас, наприклад, є дані від комісара ООН у справах біженців. Згідно з доповіддю 2004 року, близько 1 мільйона біженців з Боснії та Герцеговини з понад 2 мільйонів повернулися до себе додому. 560 тисяч були переселенцями всередині країни, а 440 тисяч із країн Європи. Якщо йдеться про кризу 2015 року, коли безліч арабських біженців кинулися до європейських країн, процес прийому виявився більш хаотичним, особливо порівнюючи з прийомом українців, і багато у чому прохачі притулку спиралися на Женевську конвенцію 1951 року. Директива як для українців не була активізована, а між країнами почали виникати конфлікти щодо прийому біженців. Країни Центральної та Східної Європи відмовляли їм в притулку, тому багато хто продовжував рухатися на північ та на захід. Німеччина на той час стала рекордсменом з прийому арабських біженців. При цьому в Євросоюзі існував Дублінський регламент, згідно з яким подаватися на біженство можна лише в одній країні ЄС, і якщо в одній країні відхилили статус, то в іншій вже заявку не розглядали. Щоправда, сам регламент у результаті було порушено, арабські біженці могли багаторазово подавати заявку у різних країнах. Процес розгляду таких заявок був в індивідуальному порядку, проте статус біженців, якщо його отримували, був довічний, на відміну від українського, але вимагав набагато більше зусиль та бюрократичної тяганини. Багато біженців і сьогодні перебувають у статусі міжнародного захисту, тому навіть у разі стабілізації обстановки в їхній країні їх практично неможливо буде вислати. Були лише поодинокі випадки анулювання біженства такого формату. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що українці досі мають тимчасовий захист і Євросоюз до закінчення війни його буде продовжувати. Водночас низка країн Євросоюзу вже зацікавлена у повній інтеграції українців, що корисно для їхньої економіки. Проте все ж таки нинішній статус досі є невизначеним, але рано чи пізно його буде скасовано.
Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.